Це не наші повноваження. Мені Кабінет міністрів на чолі з прем'єр-міністром повинен дати кошти на те, що я виставив. Я порахував, скільки є вчителів, відповідно до того, скільки є учнів, і порахував, відправив в Кабінет міністрів. Зарплата така-то, така-то, дайте мені. І кожен рік ці гроші не додають. Це я дзвонив і в Луцьк, я дзвонив в Тернопіль. Одна картина по Україні. Міняється прем'єр-міністр, картонна дурілка остається як була. Натуральна картонна дурілка. Дайте мені моїх 25 мільйонів, не моїх, на свої власні делеговані повноваження. Або виступіть по телевізору, скажіть, що прем'єр-міністр або Кабінет міністрів мені не додав грошей. Тепер зараз я мушу закривати 20, скільки ми зняли, Сергій Миколайович, з інших коштів?
Ще на початку року 25 мільйонів.
25 мільйонів – це наших з вами грошей, які я міг потратити на асфальтування, на дахи. Ми зняли закрити те, що мені повинен законно дати Кабінет міністрів. І це з року в рік. Міняється прем'єр, і це все залишається. Тому, відповідно, вчителям ще заплатити зарплату. Я ж ви розумієте, яка дилема? Асфальтувати ями або платити вчителям зарплату. 4, скільки? 4,5 тисячі, 5 тисяч людей. Таке саме не додали. Зараз мені не вистачає 9 мільйонів, Луцьку 9 мільйонів, Тернополю 8 мільйонів. Всього я вчора зв'язувався, готуючись до сьогоднішнього виконкому, щоб це все сказати, зв'язувався з керуючий справ, як Піцика посада? Віце-президент Асоціації міст України. Всього по Україні Кабінет міністрів не додав місцевим громадам 3 мільярда гривень. Вдумайтесь в цифру, 3 мільярда гривень. То хоч давайте виступимо разом. Розумію, тяжка ситуація в державі. Ну давайте виступимо разом. І прем'єр-міністр, і Мінфін, і ми, мери, і скажемо: тяжко, шановні, тяжко всім. Але це ж не показують пальцем на мера, що мер не додав ті гроші.